Всім привіт, друзі! Сьогодні у мене тут є така куча подушок. І є вміння строїти горки з подушок.
Привет.
Так, тут до нас зайшла бабуся, так що невеличка пауза була. Тут, в принципі, може бути такий горбік. Я з цього горбіка буду з'їжджати на цю кучку. Привіт. Привіт. Помахай мені привіт. Помахай мені привіт, Захар. Отако, як я тобі. Помахай. Та що ти не махаєш? Ладно, я це виріжу, мабуть. От я ще подушку кидаю.
My sister and my brother. Water and coffee.
Тут може бути отак покривало. Я не в ту сторону полетів. Так. Ну от, в принципі, половина діла вже зроблена. Залишилось тільки чуть-чуть доробити, щоб все було красиво. Чуть-чуть деталек для нашої горки. Ну і показую на три. Раз, два, три. Це в мене зайняло приблизно 10 хвилин. Зараз будемо скатуватись. От вид, як вона зверху. Вид зверху, вид збоку. Ну, спускаємось. Я буду задом спускатись. <laughs> Я чуть-чуть боюсь. Це прикольно. Я телефон поставлю. Отак я спускаюся. Якщо вид буде збоку. От моя рука там чуть-чуть видно. Прикольно. Таке відео в нас вийшло. Всім пока-пока.